Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Виїхали сьогодні е, трішки з хлопцями покопати в такий чудовий ліс. В лісі цьому ми колись були, тут попадається середньовіччя. І дуже багато цікавих історій за цей ліс. Е, багато було тут крутих знахідок, були навіть знайдені скарби е, в посудинах. От, ну, тобто глечики з монетами, скажімо так. От, і ми вирішили сюди приїхати, трішки побродити. Я знаю minelab x-terra Elite на програмі Поле один, чуйка двадцять три. Ґрунт, до речі, тут чомусь дуже низький, одиниця. Швидкість два і ферум нуль. Так, все вірно. От, е, Вова наглажений з X, X P, Deus X P, катушки ікс тридцять п'ять. Значить, Славік з minelab X-Terra Pro. І ще є Серега, де він дівся, вже його десь не видно, теж е, Deus X P, катушки ікс тридцять п'ять. Вован, якщо я не помиляюсь, на десятій частоті, да?
Да.
І є в нього вже глибокий сигнал якийсь. Що вже добуває, давайте подивимось вже, що там буде. Можливо, це саме цей сигнал перший. Перший, до речі, сигнал.
Да, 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 да. Іменно так буде.
І зараз горнятко з монетами, з талерами чи з гортами. Тут, до речі, знаходили і те, і інше. Ну, не ми.
Піснею "Собачка вон".
На жаль, не ми. Особисто я тут знаходив чешую, соліди, емборатоси, півторачки.
Я щось виковирав.
Це що таке?
Пуль.
Пуля.
Глибокий пуль.
Це патрон, патрон, цілий патрон.
Да. Ну.
Е, он, до речі, друзі, домова яма. Ну, от, видно. Була хатина. Ну, в общем, будемо пробувати. А вон, до речі, он Сережа, Славік. А, тому, друзі, нам побажайте успіхів, гарних знахідок, ну а вам, відповідно, гарного перегляду. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, закопуйте ями.
Копайте ями.
Вован Наглажний сказав, його треба слухати. Обов'язково, друзі, де б ви не копали, чи то ліс, чи то випас, чи то поле, чи то городи, чи то пляж, без різниці, завжди закопуйте ями, тому що саме через ці ями е, і не люблять нашого брата, ну і відповідно не ходіть по посівах. Отак. Все, друзі, всім фарту, успіхів і нам успіхів, ми погнали шукати. Так, глядачі, був сигнал з ямки. Е, так.
А Вована, до речі, он Вован, в нього кричить, що колечко якесь цікаве випало з камінчиком. А в мене... Що-що? Прикольне кольцо, каже. У мене, друзі, є монета. Так, це у нас боратинка, скоріш за все, або мідний солід. Ну, воно вбите. На жаль. Ну, от початок є, супер. Класно. Йдемо до Вована, подивимось, що він знайшов. Так, підходимо.
Диви, який.
Подивитись на цю красу.
Диви, який камінь.
Ого.
Ну це камінь, це не скло.
Гарне. Гарне.
Це камінчик.
Як це, щоб тобі його поламати, не знаєш?
Нічого страшного. Ми що, не перший раз <laughs> це встановлюємо прямо на копії.
Дивіться, друзі, тут ти що. Гарне. Ну, круто.
Початок є, і трошечки времени пройшло.
Початок є, да. Супер. Це буквально тільки зайшли, десять хвилин максимум. Так, друзі, е, в Славіка, я даже, оце був Вована, йшов до свого прибора, Славік каже, є знахідки minelab X-Terra Pro. Що ще? Прикол. <laughs> Коротше, все з однієї ями, дивіться. О, навіть з гвоздиком. Оце прикольно. Гляньте. Три, чотири, оце цікаво. Чотири набойки на чобітки. Блін, схрончик такий, да? Гляньте, як класно. Супер. Це прикольні знахідки. Тільки, блін, зайшли в ліс. Кайф. Все, пусто. Отак. Друзі, підійшов Серега. X P Deus ікс тридцять п'ять.
Легендарний, да?
Легендарний. Тако покажи, бо не фокусує. Дивіться, є схожа срібна монета, можливо, півторак, можливо, трояк,
Ну, може, і навіть троячок, бо дуже.
можливо, півгрош. Ні, ні, ти мочи добре, бо воно не вилізе.
Та вона вроді це відстане.
Я не думаю.
Відстане ось тако. Оп.
О, є відбиток.
Куди? Може там ще один.
Та де? Ох.
Молоко. Дати щоточку.
Та не надо. Ой-ой-ой.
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 Ой-ой-ой. Це то є.
Дивіться, яке файне.
Слухай, півторач...
Півторак.
півторачок.
Півторачок, клас.
Ну, це ви його. <laughs> Ти вони на це.
А довольний, друзі, супер.
Ну, ми його не покажемо, <laughs> а це не секрет.
Супер. Півторак, ну його треба почистити.
Да, кайфовий, все, все. Шкода.
Срібний півторачок. Шикарний. Серегу вітаємо. Перше срібло сьогодні є. Надіємось, не останнє. Надіємось, будуть таліри якісь. Чи хоча б орти.
О, щоб сьогодні хтось влупив так нормально.
Да, будемо надіятись. Супер, вітаємо, рухаємось. Експідеус, якщо що. Друзі, хочу порекомендувати до перегляду канали свого земляка.
Е, хлопець ходить теж з металошукачем, шукає різні речі по старовині, скарби, так би мовити, і також займається антикваріатом, купівлею та продажем. Назар має свою TikTok сторінку, яку розвиває, от, і YouTube канал. Тож посилання на його канали я залишу в закріпленому коментарі під відео. Друзі, переходьте, підписуйтесь. Кожну п'ятницю в TikTok він проводить прямий ефір з аукціоном, де продає різні цікаві речі. Зараз, друзі, вставлю вставочку з його відео. Подивитись, хлопчина непогано шукає, дуже цікавиться антикваріатом, скуповує різні речі. Я думаю, кожному буде цікаво, тому, друзі, переходьте, підписуйтесь і переглядайте, а ми шукати далі. Так, почав копати якийсь сигнал, типу, можливо, кольоровий, можливо, глибокий чорний. Ну, такий цікавий. Тут ось закопав шматочок ножика було, вон там шматочок підкови. А ось прямо ось домова яма, ось тут дерево в ній росте, ось ще одна. Можливо, хата і сарай був. Ну, от. Грунт, друзі, примерз зверху, тому копати, блін, трішки важкувато. Так, викопав. Ага. Це воно. Пряжечка чи що? Да, друзі. Залізна пряжечка. Ось така. Прикольно. Покажу ось ще ніж обламаний і частина набойки на чобіт, і ще десь був. А, і ось такий гвоздь. Це, до речі, теж в цій хатині. І така якась железячка. В общем, ну, сто відсотків хата, сто відсотків середньовіччя. Шукаємо. І у нас сигнал почав рити, дивіться, шматки глека, середньовіччя, все як має бути. От, і там є у нас сигнал. Є у нас якийсь сигнал. Спробуємо підрити, подивитися.
І прям звідти ці глеки лізуть. Шматки. О, блін, це шмат чогось. На жаль. Друзі, розрив таку яму, блін. Дивіться, скільки кераміки. От. Класна ручка від горнятка. О, це все. Один цей був, того що. О, гляньте. Навіть зійшлось. Та ти що? Дивіться, який здоровий був цей глек. Офігеть. Ну і це десь. Ну. В общем, да. Коротше, отак. <laughs> А монет немає, але ми будемо шукати, де монети з цього глека. Серега ікс пі, ікс тридцять п'ять. О, вже висипалося. Дивіться. Перстеньок, ціленький, супер.
Вже другий сьогодні.
Де там та вода? Ну, пшикай. Подивимось, що там у нас за орнамент.
Я думаю, що вона? Да, вона.
Да. Клас.
Ти що, лялька.
А чорт, ти, ти що, яка патина?
Де який сохран.
Ну ще? Шикарний. Шикарний, друзі.
Сьогодні їде, каже, будемо состязатися, каже, хто саме менше, то.
Да?
Да, куди туди
Супер, друзі, клас. Вітаємо. Куди це воно світить, що не фокусує? О. Ну це шикарнючий. Кайфовий. Кайфовий. Глядачі, підійшов Вован. Дивіться, можливо, хтось знає, випала в нього ось така річ. Що це може бути, гляньте.
схоже на прягу.
Схоже на прягу, ну блін.
Може, щось по зброї, мушкет.
Да, воно от до чогось цеплялось. Того, що якби був язичок, він би був по-любому на цю сторону. А він всередині, то есть знизу. Блін, якась прикольна штука, друзі. Ну підказуйте. Ходимо по періоду середньовіччя, а от що за річ?
Випадає, щось незрозуміло.
Незрозуміло, да. Ну то це по-любому щось з того періоду, але вперше таке бачу. Можливо, якщо хтось зустрічав, знає від чого це, будемо дуже вдячні, якщо напишете. Річ реально цікава, прикольно. Супер, рухаємось. Отакий, друзі, сигнал. Мощний.
Та ти що? Дивіться, друзі, офігеть. Це ніж. Ніж з бронзовою ручкою. Гляньте. Біметал. Оце прикол. Круто. Не знаю, середньовіччя чи ні. Чи щось древніше. Можливо, хтось знає, підказуйте. Оце кайф. Супер. Берем. Офігеть. Такий. Знаєш, друзі, дивіться, трішки витер. Подивіться, він весь в орнаментах. Ручка вся в орнаментах. Оце то круть. Шикарно. Блін, офігенна знахідка. Кайф. Так, зійшлись на обід, що там вона є три копієчки п'ятдесят п'ятий, гудзик. Е, так, хвилиночка, Серега, що там, царьок? Копійка чи... Да, копієчка. Копієчка. сорок шостий.
А що маленьке?
Це що, п'ятнадцять?
п'ятдесят сьомий двадцять. Що за Не знаю, зброя або від зброї конина, якась щось, щось є.
А, двадцяточка, п'ятдесят сьомий, да, прикольно. Так. Ну це, друзі, цікаво.
Стрьомна тема, інтересно, що це таке штука.
Цікава штука. Я думаю, стоїть як, міні-, як мінімум мільйон.
Може, є фахівці в даній галузі? Да.
Значить, спіймав сигнальчик, ось з ямки неглибокий був. І, друзі, дивіться. Орт. Орт. Прикиньте. <laughs> Вова вже настрашився. <laughs> Дві копієчки, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. <laughs> Вова вже хотів до мене бігти. <laughs> Отак. Але шукаємо орти. Друзі, в цій самій ямі знову був сигнал. Дивіться, є ще одна монета. Це у нас двадцять копійок, мабуть. О, двадцять копійок щитовик. Та ти що, прикольно. І там ще є сигнал. І мало того, тут навіть хтось копав. У мене ще там з попереднього копу трохи знахідок. Значить, ось дві монети. Так, там їх поставимо, дві монетки. Ось, бачите, стара яма. Хтось рив, дивіться. Ось не закидано, примерзло. В старій ямі є сигнал.
Так. Є монета, представте. В старій ямі. І там ще є сигнал. Крутяк. Ой. Теж двадцять копійочок щитовик, тридцять. Якийсь там рік. Блін, не видно. тридцять другий чи що? Так, супер. Там прям хороший сигнал. Хтось, коротше, копав, копав і не докопав. Видно, одну монету викопав і навіть не перевіряв ямку. Блін, дуже класний сигнал, слухайте. Все. Ну, буде якийсь білон. Чи то якісь три копійки, чи п'ять. Бачу. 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 Да, три копійки. тридцять перший рік. Стан досить класний. Четверта. Ну, такі чотири монетки. Дві двадцяточки, троєчка і дві копійки. Супер. Так, начебто. Ні, що ще там? Ще щось там є. І що чорним кольором? Ага, то ще не викопано. То ще не викопано. Тоже нормально. <laughs> І в кінці болт.